Сьогодні ми провели другу контрольну гру. Сьогодні нашим спаринг-партнером була команда «Молодь Полтава». Це юнаки 15-16 років. Зіграли 0-0. Для дівчат це була гра, ми наігрували інші взаємозв'язки. Ми намагалися змінити позиції деяких гравчинь, подивитися, як вони будуть проявляти себе в цих позиціях. Деякі дівчата з попередньої гри проявили себе дуже неплохо, і в сьогоднішньому матчі вони вийшли в стартовому складі.
Ми з вашим клубом, з командою ми граємо вже другий раз. Перший раз ми грали літом. Зараз другий наш спаринг. Якщо літом, скажімо так, грала номінальна основа, то зараз більшу частину хлопців ми задіяли тих, які не мають ігрової практики, і подивились їх на фоні, ну, скажімо так, молодої, але досвідченої команди сьогодні. Очікували, звичайно, це, по-перше, гарного футболу, щоб гра завершилась без травм, тому що ваші дівчата, як і наші хлопці, знаходяться у підготовчому періоді до відновлення змагань. Тому, перш за все, це ігрова практика, матч без травм. Ну, не вийшло виграти 0-0, справедливий результат гри сьогоднішньої.
Суперник показав досить добру гру. Ми сподівалися, ну, на активний пресинг, тому готувалися цілий тиждень до цієї гри. Що можна сказати з приводу своєї гри, то була нова позиція, досить незвично було, але гадаю, є над чим працювати. Наступна гра у нас відбудеться в Дніпрі з Дніпром 1, тому сподіваємось на гарну гру і хороший результат.